Вірна, Сихів.
Пані Катерина продає кілька десятків білетів на пасажирський потяг «Рахів» сполученням Рахів-Львів.
Так що, ну, в середньому на добу.
Щодня, а особливо в п'ятницю та неділю, спустошений вокзал райцентру наповнюється розмаїттям голосів та приємною метушнею. Студенти приїздять на вихідні додому, студенти їдуть на навчання до Івано-Франківська та Львова. Так було багато років, і це може скінчитися вже у травні. У лютому цього року голова Рахівської райдержадміністрації та міський голова отримали офіційне повідомлення від начальника залізничної станції Рахів про те, що із введенням нового графіку руху пасажирських потягів в Україні відміняється потяг номер шістсот п'ять шістсот шість, що курсує сполученням Львів-Рахів. Це повідомлення викликало величезний негативний резонанс у районі.
Я проти того, що тут все-таки місто, і це ж курортне, як би не було місто. Тут у нас гори, спокон віків таке було, що люди користувалися цим, і тут вдруг раз і нам обрізали таке.
Обурені і молоді, і старші. Скасування потягу означає, що до Львова можна буде добиратися лише з пересадками в Івано-Франківську. Наразі потяг Рахів проходить через двадцять чотири станції Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Я взагалі не розумію, чого таке робити. Це центр Гуцульщини Закарпатської. Сюди всі приїжджають із Львова, другого сполучення немає. Лиш цей поїзд. Для чого це робити? Чи це просто робиться спеціально, аби поїзда доїжджали до Ворохти, до Яремчі, там туристи були, а про цей край взагалі ніхто не знає. Ви розумієте, що є такі люди, що перший раз приїжджають до нас із Києва, кажуть, що Боже, де це все таке було? Відколи це у вас тут така краса? Та це каби як у Швейцарії, навкруг гори, все, аби не показувати цю красу, аби спеціально цей поїзд зняти, та це абсурд. Хай тоді дадуть якийсь дізель якийсь, аби він, аби було сполучення Львів, Рахів, ну Львів, Рахів прямий.
За статистикою, оздоровчі та туристичні заклади Рахівського району надають щорічно послуги понад ста двадцяти тисячам відпочиваючих. І не усі приїздять у гори на власному транспорті. Багато людей користуються потягом Львів-Рахів, який зручно відправляється зі Львова майже о шістнадцятій і прибуває до Рахова пізно ввечері.
Звичайно, що ми на цьому не зупинимося не як особисто, як представники громади територіальної районної. Я думаю, що ну, поїдемо у Київ, якщо нам на, на, на районному рівні, на обласному, і якщо керівництво залізної дороги Львова нас не порозуміє. Прийдеться їхати в Київ з пікетами, з просьбою, цивілізованим методом вирішувати ці питання. У нас іншого виходу нема, бо залишилося півтора місяці, а нас попередили, що вже травня місяця цього потягу не буде.
Крім туристичної складової цього питання, не останнє місце займає і фінансова. Прямий квиток на потяг коштує близько сорока гривень. Цей же маршрут автобусом обійдеться вдвічі дорожче.
Зі Львова до Рахова чи з Рахова до Львова плацкартний вагон коштує сорок гривень вісімдесят шість копійок, це є з білизною. Якщо людина хоче, то вона ще може придбати у нас чай. Чай три гривні. Якщо на автобус, то виходить дорожче, тому що до, я знаю, до Івано-Франківська автобус коштує сорок сорок п'ять, де такий є автобус, що і п'ятдесят дві гривні. А до Львова? До Львова я не можу сказати, я не знаю. Ну, в середньому, я думаю, що сімдесят-вісімдесят гривень коштує.
Те, що Укрзалізниця не зацікавлена в розбудові маршрутів на Рахів, місцеві мешканці зрозуміли давно. Адже і вокзал у туристичній мецці Закарпаття виглядає ось так. Ще у дві тисячі восьмому році Державне територіально-галузеве об'єднання «Львівська залізниця», враховуючи аварійний та непридатний для обслуговування пасажирів стан, розпочала реконструкцію вокзального комплексу станції Рахів. Передбачалося протягом двох років реконструювати будівлю вокзалу, пасажирські платформи, верхню будову колії, зовнішнє електричне освітлення та інженерні мережі. Однак станом на лютий цього року виконали лише половину із запланованого. Влаштували покрівлю будівлі, добудували її торцеву частину, відремонтували приміщення чергового станції, змінили верхню будову колій. Як кажуть, замахнулися нашироко, а елементарної вбиральні в районі півкілометра немає. Саме тому депутати райради звернулися до керівництва Укрзалізниці з проханням пришвидшити ремонтні роботи.
Чотири роки ведеться вже будівництво вокзалу в Рахові, воно ще не завершене, далеко до завершення. Ясно, що кількість пасажирів від того меншає. Але я дуже надіюся, що влада нас порозуміє. Порозуміє, бо ми маємо певні соціальні пільги, як статус району, та навіть і без цих пільг не можна залишати другий по кількості населення по території району області, залишати без залізничного сполучення із, із Україною і без, із Європою.
Потяг Рахів-Львів необхідний горянам, переконують рахівчани. Адже в їх планах серйозно займатися зеленим туризмом, розвивати гірськолижні курорти та створювати комфортні умови для відпочинку. Без сполучення з великою Україною це неможливо.